Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, дружини, з містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні у нас розбір календару злиття під граніта придверника. З тебе підписочка, вподобайка, а ми розпочинаємо. Розпочати, друзі, хочу із наступної інформації. Дане злиття, проаналізувавши весь цей е, календар злиття, всі ці події, дане злиття буде дуже і дуже важким, так що все зараз по полочках вам постараюся розкласти і як, на мою думку, правильно робити це злиття, щоб зекономити ресурси і просто не викинути, не висушити, не викрутити ваш аккаунт. Приємного перегляду, погнали! Друзі, хочу розпочати е, не традиційно, не спочатку, а хочу розпочати з масового призова. Так, у нас ось двадцять шостого числа стартує масовий призов і незрозуміло, що там буде. Зараз будуть мої здогадки, це буде неофіційна інформація, бо розробники не дають інформацію так далеко, так, і тільки можемо здогадуватись. Отже, що у нас тут буде? На мою думку, тут не буде ніякого ікс два, тут буде ікс п'ятнадцять, двадцять п'ять. Так? Буде прогресивний шанс. Ніякого ікс два не буде, буде прогресивний шанс, може бути і ікс два. Це мої здогадки, і зазвичай вони правдиві, але ну, можу також помилитися, але швидше за все, що тут буде прогресивний шанс, нам будуть давати, напевно, черепахи злиття, можливо, Шреддер, Ейпріл О'Ніл, можливо, буде новий Клазех, ключник, який зараз появився у нас в грі, можливо, якісь інші герої, але швидше за все, що будуть просто виманювати уламочки без всяких ікс два, так? Чому виманювати? Того, що ми можемо зробити злиття і без цього масового призову, так? Нам не обов'язково епіка забирати, ми можемо зробити злиття, не забираючи епіка. Можливо, вам епік випаде з якогось уламочка, вам буде вже простіше, це прикольно. Можливо, вам рарочка випаде з уламочка, це також прикольно. А зараз, друзі, погнали до початку злиття. У нас уже сьогодні розпочалась гонитва за спорядженням. Це дослідник підземель той самий, але розробники чомусь вирішили його перейменувати. І турнір лавового лицаря. Ось дві події у нас стартанули. Гонитва за спорядженням стартанула раніше, турнір лавового лицаря через годинку, чомусь ось так. І скажу зразу, єдиний мінус ось цього календару злиття, що тут достеменно не зрозуміло, вони от показують, що вони закінчуються одночасно, але вони як починаються, так і закінчуються не одночасно. Зазвичай, так. І що ми тут бачимо? Ми бачимо, що гонитва за спорядженням пересікається у нас із лавовим лицарем. Ми сьогодні по факту можемо нічого не робити. Чому? Того, що у нас ось тут буде клановий турнір. Клановий турнір з особистими нагородами. Що це означає?
Для мене це означає, що мені потрібно, окрім злиття, набрати ще чотириста тисяч балів на клановому турнірі, щоб не опуститися в особистій лізі з особистими нагородами. Так? В незалежності від того, клан чилить, чи топить, чи виграєм, чи програєм, мені потрібно дати чотириста тисяч. В тебе може бути ця планка якась інакша, але особисто в мене чотириста тисяч. І це досить складно зробити, коли в тебе йде ще паралельно злиття. Так? Плюс у нас тут ще йде турнір Альнаме, який хочеться закрити, і знову ж таки ти його можеш закривати під клановий турнір, він щось там ще має, якщо не помиляюсь, має трішки пересікатися. Далі, що ми робимо? Ми бачимо, що дослідник підземель пересікається з лавовим лицарем, але у нас ще тут є турнір дракона. Що ж нам робити? Дивіться, ви можете, клановий турнір розпочався, ви можете турнір лавового лицаря робити сміло. Ну, ви десь половинку зробите турніру лавового лицаря, вибачаюсь, зробите лавовий лицар, і це буде десь половинка гонитви за спорядженням, так, або дослідник підземель по-старому. Далі, орієнтовно в середу, в другій половині дня, так, давайте я ось тут так відзначу, ми вже побачимо, коли розпочнеться так точно турнір дракона. І ви зможете побачити, чи буде він пересікатися з цим дослідником підземель, чи ні. Якщо буде там трішки пересікатися, можете забити і там не ставити будильник собі, чого зараз все розповім. Турнір лавового лицаря ви закриваєте до рарочки, нам потрібно буде збирати рідкісних героїв і все. Більше лаву не фармите. Чого? Того, що у нас іде клановий турнір, ви другу частинку дослідника підземель або гонитва за спорядженням можете зробити на паучисі. На якій паучисі робити, чи на двадцятій, чи на десятій хардовій, обираєш саме ти собі. Щоб зробити бюджетне злиття, я завжди рекомендую робити всі дослідники підземель і всі турніри на двадцятому рівні. Це якщо ти просто хочеш зробити злиття, мінімум затратити ресурсів, але по факту ти нічого з артефактів собі не отримаєш. Якщо в тебе ситуація з рубінами, енергією трішки краща, ти відповідно можеш йти на десяті хардові поверхи, якщо вони в тебе фармляться без фейлів, так, і можеш відповідно там закривати і фармити, і ще, можливо, якісь артефакти тобі впадуть. Так що тут вже вибирати саме тобі. Далі у нас розпочнеться загартування спорядження. Зазвичай потрібно на загартування спорядження двадцять, від двадцяти до двадцяти приблизно мільйончиків. Приблизно срібла. Так, давайте ось так відзначу. Скільки буде потрібно, це з, з умови, що ми е, точимо артефакти, не біжутерію, не атрибути, а тільки артефакти, то двадцять-двадцять п'ять мільйончиків маєте вкластися. Робимо підклановий турнір, заодно і набираємо очки на клановий турнір. Також у вівторок у нас обновиться клановий магазин, в якому, можливо, буде енергія, так точно має бути срібло, ти можеш собі докупити, якщо в тебе все паршиво, то ти мав би зробити. Відповідно, під клановий турнір також ми будемо фармити, і е, не має бути проблема, там на паучиху зайшли, трішки нафармили, та й, та й все. Далі, друзі, турнір дракона можемо, як я вже говорив, не переживати, того що турнір дракона у нас буде пересікатися з другим дослідником підземель або гонитва за спорядженням. І також тут у нас одночасно з драконом стартує турнір тренувань. Так що беремо свого соло-качера корму на драконі, йдемо на двадцятий дракон, або який собі ви хочете, там двадцять п'ятий, шостий хардовий або десятий, уже дивитесь по, сво-, по своїх ресурсах і по своїх можливостях. Ставимо соло-качера корму, кидаємо до нього корм і, відповідно, йдемо качати. І тим самим, пройшовши всього дракона, ми закриємо десь одну третю, можливо, турніру тренувань. Все залежить від того, чи ти будеш качати корм від першого рівня до тридцятого сорокового, чи будеш постійно обновляти корм і там по пару заходиків тільки робити. Ну, це вже на твій вибір. Так? Далі. Турнір тренувань, відповідно, ми можемо робити. Героїв рарочок ми можемо призивати і качати під турнір тренувань. По факту, під турнір тренувань ми зможемо отримати один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість так точно рарок ми зможемо отримати, і, відповідно, їх прокачати потрібно буде е, на сороковий рівень. Ми це все можемо робити і закривати турнір тренувань. Далі, друзі, гонитва за спорядженням друга. Ми, відповідно, можемо робити половину драконом, так, драконом половину, і він також пересікається у нас з турніром крижаного голема. Якщо у вас є соло-качер корму, ви можете гонитву за спорядженням другу закривати соло-драконом. Швидше за все, що там буде ікс два на якусь швидкість, і можна буде ще трішки щось і пофармити. Чого? Того, що турнір крижаного голема у нас пересікається з третім дослідником підземель. Так що ми тут за, по факту за день, за добу встигнемо його так точно відфармити. Далі, друзі. Турнір, крижано, турнір класичної арени робиться дуже просто, там декілька мішечків безкоштовних злили і по факту класична арена закривається без проблем. Масовий призов, за нього я сказав, нам потрібно буде, поки що невідомо, скільки буде потрібно на рарочку відкрити, але я думаю, що там небагацько і е, кожного знайдуться уламочки для того, щоб забрати саме масовий призов. А я нагадую, що ми не байтимось е, забирати епіка. Не байтимось. Знову ж таки, якщо подивишся, що ти не хочеш щось там робити, то можеш забрати епіка і скіпнути чотири події. Зможеш? Зможеш. Але е, я би не рекомендував байтитись, бо попереду ще будуть е, події на черепах і, е, можливо, в тебе вистачить уламочків і зробити граніта, і, відповідно, е, отримати черепах в колекцію. Так? Ну, про це пізніше. Далі, друзі, загартування артефактів у нас стартує друге. Що ми робимо? Ми, знову ж таки, у нас має бути е, срібло, бо ми будемо фармити багато дракона, плюс воно пересікається з турніром крижаного голема, срібло у нас буде, поточили, двадцять-двадцять п'ять мільйончиків, потратили та й все. Далі у нас турнір крижаного голема пересікається, тобто ми можемо половинку зробити на драконі, а можемо не робити. Е, е, турнір крижаного голема половинку зробити е, під гонитву спорядження друге, а можемо і не робити, можемо під третій розпочинати, того що, як я сказав, дракон, соло-качер корму і погнали качати, і заодно й фармити. Далі у нас буде е, гонитва за спорядженням третє, тоді ми можемо проходити крижаного голема. Ми якраз закриємо фул голема, закриємо, і буде половинка дослідника підземелля, ось цього закриємо, а половинка у нас закриється ось тут павучихою. Взагалі без проблем. Третій загартування артефактів е, буде пересікатися з паучихою, вже без проблем, у вас срібло нафармиться, знову ж таки двадцять-двадцять п'ять лямчиків і закрили. Далі, друзі, у нас ось тут в п'ятницю буде турнір поповнення колекції. Про що це нам говорить? Це нам говорить про те, що ми під турнір поповнення колекції зможемо отримати чотири, один, два, три, і тут героїчні тренування, чотири рарки войдові. Я не пам'ятаю, скільки за рарки войдові дає, але це плюс бали. Плюс ми зможемо отримати три епіка, зробити злиття трьох епіків. За епіка, якщо я не помиляюся, дається двісті п'ятдесят, це сімсот п'ятдесят халявних балів на турнір поповнення колекції. Поки що невідомо достовірно, що буде і скільки буде сакральчиків потрібно відкрити, не, не тільки сакральчики, можливо, інших е, уламочків. Тут включать швидше за все ікс два. ікс два, знову ж таки, невідомо поки що достовірно, на які уламочки буде ікс два. Але якщо е, взяти в розрахунок, що ос, е, саме довше не було у нас сакральчиків, швидше за все, що буде ікс два на сакральчики. Можливо, буде ікс два на червоні і саме тільки на міфічних героїв. Можливо, тобто або червоні на міфіків, або ікс два на сакральчики буде під турнір поповнення колекції ікс два. Знову ж таки, турнір класичної арени робиться досить просто. Зайшли декілька мішечків Відбили та й все. Так, друзі, якщо ви, я б рекомендував масовий призов епіка не забирати, але якщо ви забрали масовий призов, забрали епіка, забайтились, ну, можливо, там буде смачний прогресивний шанс, і ви захотіли поборотися за того героя, можливо, він вам там випав, ще щось, так, то, відповідно, можна скіпнути чотири події. Або, можливо, вам епік випав з уламочка, також можна скіпнути чотири події. Тут уже дивитесь на власний е, розрахунок, що вам простіше. Так точно, якщо вам епік випав, так точно ви можете скіпнути турнір поповнення колекції, того що, щоб не витрачати уламочки. Ви можете скіпнути загартування спорядження, щоб зекономити срібло. Ви можете скіпнути якийсь турнір тренувань, щоб не витрачати, ось, наприклад, героїчні тренування ви можете скіпнути, щоб, відповідно, не витрачати багато пива і зберегти пиво на наступне. Тобто ви вже дивитесь по-своєму. Якщо мало енергії, скіпаєте якогось там, не знаю, турнір крижаного голема. Е, наприклад, так, наприклад. По факту більше ми тут толком і нічого не можемо скіпнути. Ну, дивитесь по своєму аккаунті, так? Я би не байтився на масовий призов, я би, відповідно, забирав повністю рідкісних героїв і складав би, складав би, складав би героя. Друзі, що буду робити особисто я? В мене на аккаунті е, є Араші, і він в мене не прокачаний. Він в мене не прокачаний, ніде не використовується. В мене навіть Лускун зараз не грає, тобто герой, який ігнорує кам'яну шкіру. Граніт мені, е, навіть якщо появиться в мене на аккаунті е, з уламочка, швидше за все, я його прокачувати не буду. Можливо, я його прокачаю чисто замість Уго під якийсь тито-команду або, може, ну, чисто на гідру, як бустер шкоди плюс корисні дебафи, так? Це єдине, куди б я його хотів бачити, на війну фракції, можливо, ще, і, можливо, він зайде і допоможе мені швидше пройти якусь е, душну кімнату в місті. Як Д Д на арену, я вже за нього говорив, він мені не дуже сподобався, і особисто в мене на аккаунті є трішки сильніші, універсальніші Д Д, які мають більше ка ка де в своїх навичках, і вони мені більше подобаються. Чи хороший він на арену? Так, він хороший, нормальний, він не топовий, він нормальний Д Д на арену. Якщо у вас немає багатьох Д Д на арену, якщо у вас немає героя, який вміє ігнорувати кам'яну шкіру, то ви можете його сміло робити. Він зможе як другий Д Д допомогти у вас на аккаунті. Ви зможете, наприклад, брати два Д Д, якогось героя підтримки, героя контролю і ось таку команду використовувати на аренці. Так? Але як соло Д Д на аренці він дуже слабкий. Ось такий розбір злиття, ось такі висновки.
Напиши в коментарях, чи будеш ти робити даного героя, і якщо сподобався відосик, ти знаєш, що зробити. Звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Але без лута то просто рутина.